Привіт усім, усім, і дорослим, і малим! Програма «Зроблено в King Cross» вже готова ділитися з вами новими ідеями. Тому зручненько влаштовуйтеся, уважно дивіться і творіть разом з нами щось дуже-дуже гарне. Що саме, зараз дізнаємось. А спочатку я хочу запитатися у діток, яким для них видався місяць січень. Ану, розкажіть мені, що ви робили в січні? Ігорчик.
Я гуляв. Я була поїхала до бабусі, і ми з братом і сестрою кидалися в сніжка.
Було весело. А є така традиція у вашій сім'ї в січні, коли дуже багато свят, їздити до своїх родичів, бабусь? До кого ти їздила?
До бабусі.
А снігових баб ви ліпили?
Так.
А ялиночка у вас вдома була? Красива? І щоб просто так цей місяць січень не відпустити, я пропоную зробити декоративну свічечку. І кожного разу, коли ви будете її запалювати разом зі своїми батьками, звичайно, ви будете згадувати і про Новий рік, і про подаруночки, і про всю ту новорічну радість, яка супроводжувала вас протягом цього місяця. Добре? І сьогодні нам знадобляться склянки, шпагат, декоративні дольки лимону, апельсину тощо, стрічки і свічки-таблетки, ну і, звичайно, клей. Починаємо роботу з двостороннього скотчу. Акуратно наклеїмо його на стінки склянки через рівні проміжки, верхню плівку знімаємо. Наша склянка готова до наступного етапу – обмотування ось таким шнурочком. Кожен новий моток має тісно прилягати до наступного, так, щоб не було щілин та просвітів. А тепер найкрасивіша частина роботи – декорування. Палички кориці, штучні дольки лимона та апельсина, намистини калини, мереживо і кольорові стрічки – одним словом, все, що згодиться для того, щоб прикрасити нашу свічку. Наклеїмо декоративні елементи у порядку, який вам підкаже фантазія.
Чаклування над свічкою триває, а ми з вами дивимось модняшки. У минулій програмі ми розповіли про шарфи, а цього разу розкажемо про шапочки. Маленькі модники просто обожнюють шапки з улюбленими персонажами. Hello Kids, Angry Birds чи просто симпатична сова дуже личать малюкам. У дітей старшого віку все трішки серйозніше. Дівчаткам цього року варто обрати одно- або двотонні шапочки вільного фасону. Не варто нехтувати і класикою, капелюшками, що знов повертаються у моду і додають елегантності всьому образу. Темні відтінки шапок цього року домінують у хлопчачій моді. Трендовий фасон а-ля Джастін Бібер, дрібна в'язка і вільна посадка – так має виглядати маленький стиляга цієї зими. Продовжуємо фантазувати і наклеювати яскраві деталі. Гляньте, як гарно і справді тепло виходить. Залишилося лише опустити всередину склянки запалену свічечку і гріти мерехтливим вогником свої казкові мрії. Ну що, наші неймовірно красиві свічечки будуть дарувати дітям тепло, затишок і радість. А ми будемо творити нові чудеса. Любі учасники, обов'язково візьміть у наступну програму свою улюблену фотографію, і ми зробимо для неї чудову рамочку. А крім фото, нам знадобиться багато старих і нових пазликів, акрилова фарба, клей, кісточки та стрічки. І не забувайте, що майстерня «Зроблено в King Cross» чекає на ваших малят. Надсилайте нам фото та розповідь про вашу дитину на адресу kidsshow@radiolux.com або ж телефонуйте до нас за номером 297 7770. Подаруйте вашій дитині шанс стати маленькою зірочкою. Ну а в останній зимовий місяць бажаємо вам багато зимових пригод і щоб не було ніяких турбот. Зустрінемось рівно через тиждень у програмі «Зроблено в King Cross». Всім па-па! Па-па!